Київ, кінець жовтня. Осіння мряка огорнула старовинні вулички Подолу. Холодний вітер пробирався крізь вузькі провулки, завиваючи, мов привид. Студентка історичного факультету К Н У Марина поверталася додому після вечірніх занять. Вона йшла пейзажною алеєю, коли раптом її увагу привернув старий чоловік у чорному балахоні, який стояв під ліхтарем. «Добрий вечір», – несміливо промовила Марина. Чоловік не відповів, лише злегка нахилив голову. Його обличчя губилося в глибокій тіні каптура. Марина прискорила крок. Їй здалося, що він іде за нею. Серце почало калатати. Раптом з темряви почулося шепотіння. «Не ходи далі. Тут мешкає той, хто проклятий вічністю». Марина обернулась. Позаду вже нікого не було, тільки слабке мерехтіння старого ліхтаря і завивання вітру. Вона згадала лекцію професора про київські легенди, зокрема про чорного монаха Лаври. Кажуть, ще у сімнадцятому столітті він продав душу нечистому за владу і вічне життя. Та угода виявилася пасткою. Монаха прирекли на вічне блукання київськими пагорбами, і душа його не може знайти спокою. Марина швидко рушила до Андріївської церкви, але в цю ніч старі київські вулиці стали лабіринтом. Провулки закінчувалися тупиками, стіни будинків ніби рухались, замикаючи її. Раптом вона знову побачила того ж чоловіка. Тепер він стояв посеред Андріївського узвозу. «Ти знаєш, хто я?» – запитав він низьким, лунким голосом. «Ви чорний монах?» – прошепотіла Марина. «Я тінь своєї душі. Тепер і ти станеш частиною цього прокляття, якщо не виконаєш моє прохання». «Яке прохання?» У сховку під Андріївською церквою зберігається старовинний келих. Колись його вкрали з лаври. Поверни його на місце, і тоді я зможу знайти спокій. Марина знала, що під церквою є старі підземелля, їй не залишалось вибору, вона пішла шукати вхід. Двері були замасковані, але вона пригадала карту, яку бачили на парі. Натиснувши на виступ у стіні, відкрила вузький прохід. Старий кам'яний коридор тягнувся в темряву, десь капала вода, вологість пронизувала все тіло. Раптом попереду майнули тіні, здавалось, що за нею стежать. Келих стояв на кам'яному вівтарі. Як тільки Марина торкнулась до нього, почулися крики, ніби десятки душ волали про допомогу. Стеля задрижала. «Поспішай! Час закінчується!» Марина вискочила з підземелля і побігла до лаври. Як тільки вона поклала келих у стару нішу в стіні дзвіниці, над Києвом здійнявся вітер, і темне небо осяяла блискавка.
У її свідомості пролунав шепіт: «Дякую тобі, я вільний». І темна фігура чорного монаха розчинилася в повітрі, залишивши по собі лише легкий холод.